Я провів експеримент серед новоприбулих емігрантів у Німеччині і, чесно кажучи, результат мене шокував. Мій експеримент тривав 1,5 року, і зараз настав час підбити підсумки. Почну з передісторії. Як ви знаєте, у мене є курси німецької мови всіх рівнів, а також курси підготовки до мовних іспитів. Для свого тесту я взяв дві групи людей. Першій групі я просто подарував усі мої курси, тобто курси А1, А2 та Б1, а також курс з підготовки до іспиту B1. Друга група ж придбала ці курси повністю без знижки. Почнемо з тієї групи, яка отримала курси безкоштовно. Одна людина з 10 склала іспит B1 і пройшла всі уроки курсів. Решта 9 не завершили навчання, і 4 з них іспит не склали і повернулися до України. Одна людина мене зробила взагалі винним, бо я їй не надавав безкоштовні індивідуальні уроки. Іншим людям, на жаль, не можу дописатись. А із тих, хто оплатив курси, більшість склала іспит B1 і навіть вже B2. Це 7 із 10 людей. Трьом щось я не можу дописатись, просто не відповідають. Ось такий експеримент, висновки робіть собі самі.